Політолог Taras Zahorodniy. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Так, отже, пане Тарасе, непростий був тиждень, завжди перед Великоднем, тиждень непростий емоційно, потім у нас ще й Страсна п'ятниця. На вашу думку, головна подія, на яку варто звернути увагу, у нас інформаційне поле досить насичене було. От ви би на що більш за все порадили українцям звернути увагу?
Ну, якщо у політичній площині, я порадив звернутися на кадрове рішення, які у нас відбулися у п'ятницю, Страсну п'ятницю якраз. Це така давня ще радянська традиція нашої влади – це влаштовувати кадрове призначення на вихідні, коли не можна відреагувати, що змінити, коли неможливо щось зробити чи зробити публічні заяви. Більшість вже святкує. В економічній площині, звичайно, це підвищення фактично цін на газ. Правильно чи добре, ми побачимо, як відреагує населення на це. Скоріше за все, ми побачимо кризу неплатежів, точніше, кризу платежів в даному випадку. Скоріше за все, буде зростати заборгованість, люди просто припинять платити, тому що в нинішній ситуації підвищення цін на газ не призведе до скорочення енергозалежності України, до скорочення споживання газу, до зростання цікавості незалежних гравців до ринку, до збільшення виробництва газу і так далі, то скоріше за все, будуть негативні наслідки. І ми вже побачимо вже зростання незадоволення населення вже найближчі місяці, а, скоріше за все, пік його відбудеться вже на осінь, коли розпочнеться опалювальний сезон.
Якраз до цієї теми давайте освіжимо у пам'яті, як це було. Отже, Кабінет міністрів ухвалив рішення щодо єдиної ціни на газ для населення та промисловості. Вона становитиме 6879 гривень за тисячу кубометрів, повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Тож тепер ціна буде одна для всіх. І якщо раніше для населення діяла соціальна норма у обсязі 1200 кубів на опалювальний сезон за ціною 3600 гривень, то тепер її скасували. На практиці це означає, що для більшості споживачів ціна на газ зросла майже у два рази. Володимир Гройсман заявив, що уряд вирішив перевиконати свої зобов'язання перед МВФ. МВФ просив підвищувати тарифи поступово, хоча б до 75% ринкової вартості, але Кабмін вирішив відрубати одним махом і одразу підвищити ціну до 100% імпортної. Володимир Гройсман уточнив, що ціна 6879 гривень переглядатися не буде, бо, мовляв, відповідає ринковому рівню вартості. Це буде остання зміна ціни на газ узагалі у житті нашої держави, наголосив глава уряду. Через підвищення ціни на газ на населення неодмінно чекає ще один ціновий удар – підвищення ціни на гарячу воду і опалення. Водночас глава уряду запевнив, що усі громадяни, рівень доходів яких не дозволяє їм сплачувати повну ціну на газ, гарантовано отримують субсидії. А всіх політиків прем'єр застеріг від популізму.
Ми з вами приймаємо абсолютно непросте рішення. Я розумію, що зараз певні популісти почнуть говорити, що все пропало, що катастрофа, що все буде дуже погано. Але ні, я вірю в те, що ми приймаємо державницьке рішення, що ми здатні сьогодні забезпечити підтримку тих, хто її потребує. Я переконаний у тому, що ми поставимо крапку в корупційних схемах ринку газу, і ми наведемо порядок і відлучимо всіх тих, хто вважав, що це має бути їхні здобутки. Тому я просив би всіх бути витриманими, йти далі. Дорогу осилить той, хто йде, і ми маємо вивести Україну на якісно новий рівень.
Ну так, сказав прем'єр-міністр, обґрунтовуючи таке рішення Кабінету міністрів. Пане Тарасе, от поясніть, власне, оцей зв'язок зростання тарифів і зменшення корупції. Яким чином?
Ніякого зв'язку там немає, ніякого зменшення корупції немає. Навпаки, фактично, я взагалі не розумію, коли уряд взагалі говорить про ринкову ціну на газ. Немає у нас ринку газу. У нас є нафтогазовий монополіст, НАК «Нафтогаз», який контролює розподільчі мережі фактично, так, чи в тому числі за допомогою облгазів. Так, а облгази у нас володіють олігархи, не забувайте про це, приватні особи. А фактично добича у нас контролюється державою, фактично, так, немає незалежні виробники газу, достатньо важко їм здобути доступ до мереж для того, щоб туди закачувати газ. Тобто, який ринок взагалі говорить? Фактично у нас НАК «Нафтогаз» працює як монополіст, який збирає зараз монопольну ренту. Він є неефективним, непрозорим, ніхто не побачив жодної звітності нормальної, аудиту нормально НАК «Нафтогаз». Це фактично за рахунок населення підтримка діючого монстра і всіх корупційних схем, які там бувають. Ми не забуваємо, що я, звичайно, не проти того, щоб ціна на український газ не була теж занижена, тому що для того, щоб, наприклад, Укргазвидобування, теж потрібно кошти на інвестиції, розвитку додатково і так далі. Вона не може продавати собі, але все ж таки обмеження рентабельності повинно існувати. Що значить державна корпорація, і вона діє, невідомо які ціни встановлює. Це і є надприбутки. Тобто у нас газ коштує власного виробництва копійки, фактично, так?
А продається за фактично ціною імпортного газу. Як це? Що значить корупцію?
При цьому у нас видобування більше, ніж споживання.
При цьому з іншого боку, фактично сплачуються, збираються гроші з людей, збираються, знов виплачуються ці, фактично дотуються за рахунок бюджету НАК «Нафтогаз». Просто схема помінялася. Нічого не помінялося в дійсності. Якщо раніше напряму з бюджету у нас фактично дотувався НАК «Нафтогаз», я погоджуюся, що ціну треба піднімати, тому що у нас була найнижча в Європі ціна, навіть у Молдові була більше, ніж для продажу для населення. Але в результаті ми отримали, що фактично поміняли схему. Якщо раніше напряму з бюджету, то тепер вони через субсидії фінансують.
Через субсидії. Давайте якраз докладніше про це.
І олігарх, і ринок він не конкурентний. Там фактично всі олігархи як були, так і залишились. Він просто компенсація за рахунок людей. Не вимагає МВФ підвищення цін на газ конкретно. Він вимагає наступне. Хлопці, будь ласка, зробіть збалансований бюджет, менше красти треба. А вони за рахунок людей просто фактично так.
До теми субсидій. Отже, міністр соціальної політики Андрій Рева передбачає, що після вирівнювання ціни на газ кількість субсидіантів може зрости до 9 мільйонів домогосподарств, а усього в Україні близько 15 мільйонів. Андрій Рева, як міністр соцполітики, каже, що рішення зрівняти ціну на газ цілком економічно обґрунтоване. Міністерство, за його словами, підготувалося, попередньо зробило усі прогнозні розрахунки і забезпечить субсидії усім, хто її потребує. Слухаємо.
Субсидія – це єдиний шлях щодо оплати, справедливої оплати за газ населенню. Усі спроби маніпулювати розміром тарифу для тих чи інших груп населення чи споживачів, обсягами споживання, нормами споживання завжди приводили до одного – до корупції. І тільки один показник, який використовується під час нарахування субсидій, а саме матеріальне становище домогосподарства, є тим універсальним засобом, який дозволяє кожній родині платити справедливу ціну на газ. Інакше кажучи, тариф на газ повинен бути для всіх однаковий. Платити домогосподарства повинні по-різному, в залежності від розміру своїх доходів. І тому на сьогоднішній день існуюча система субсидій, вона кожному домогосподарству виставляє унікальний розмір його плати за житлово-комунальні послуги, який абсолютно чітко прив'язаний до доходів даного домогосподарства. І тому навіть якби ми, умовно кажучи, 90% домогосподарств отримали б на сьогоднішній день субсидію, все одно це було б справедливо і правильно, тому що розмір тарифу повинен відповідати його собівартості, повинен бути економічно обґрунтованим, а платити люди повинні по-різному, в залежності від доходів. І, до речі, в самому механізмі субсидій передбачено, що в разі, якщо доходи людей будуть зростати, то кількість субсидіантів буде зменшуватися.
Отже, так пояснив зростання тарифів міністр соціальної політики, мовляв, держава подбає про тих, хто цього потребує. Отже, у нас із 15 мільйонів домогосподарств 9 мільйонів будуть субсидіантами. Є в світі така країна, де аж стільки людей субсидіанти, до речі. Ви знаєте?
Ну, це більше 50%, якщо порахувати.
Так.
Це означає, що вже вони вже рахують, що у нас жебратство просто розвели жебратство, і цими тарифами просто доб'ють вже населення.
Це приблизні ще розрахунки.
Я вважаю, що, скоріш за все, ми будемо спостерігати зростання кількість платежів. Люди будуть просто припиняти платити. В першу чергу це буде в містах, тому що в селах, на жаль, вони люди, які провели собі газ, вони фактично заручники облгазів. Вони будуть змушені, тому що будинок приватний легше відключити від газу, якщо ти його не споживаєш. Тобто в даному випадку не оплачують. В даному випадку ми будемо бачити в першу чергу відключення сіл, тому що вони не здатні. Ми будемо бачити знищення лісосмуг, ми будемо бачити знищення лісів, тому що люди просто підуть рубати, що зараз вже відбувається. Всі ці розмови, наприклад, про перехід на твердопаливні котли і так далі, вони закінчуються розмовами. Вже зараз цей рік вже пиляли і на півдні України, і на півночі України, фактично пиляли ліс для того, щоб обігріти приміщення. Там за цим ніхто не слідкує, просто вони наслідків не розуміють. Там, да? І про яку справедливу, що значить справедливо? Не може бути справедливо, тому що у нас ринку газу не існує. Так? У нас фактично монополіст висмоктав з пальця якусь ціну і фактично призначив таку ціну. І говорить, давайте платіть. На якій підставі, яка у вас рентабельність, у вас взагалі... Як ви взагалі працюєте, де ваша прозора, чи прозора, чи не прозора ваші витрати, так? А ми так і не побачили, НАК «Нафтогаз» як був фактично годівничкою корупції, він так і залишився. Тому всі ці розмови...
А чому ж ніхто не бере участі у реформуванні і ніхто не має черги, власне, реформовувати українську ГТС? Проголосував парламент, це історичне рішення за ініціативою Яценюка про те, що тепер можуть заходити сюди інвестори, вкладати кошти в нашу ГТС. А чому цього так і не трапилося? І досі ми не бачимо такої величезної черги.
Ну, Україна є високоризиковою країною. Там не забуваємо, що у нас триває війна. А інвестиції в ГТС – це, вибачте мене, дуже великі гроші, і тут потрібна більш-менш стабільність там, для їх розуміння. А не забувайте про те, що Росія не, як була і залишається великим гравцем на газовому ринку.
Угу.
Не треба скидати з рахунків «Газпром», який може тиснути і на європейських партнерів, і на американських партнерів, і так далі. По-друге, невідомо, на яких умовах хто заходить і як вони отримують кошти назад, наприклад, інвестиції. Тому всі ці розмови, у нас багато чого робиться на показ, в дійсності у нас нічого не відбувається.
Угу.
Це більше імітація всіх реформ, так званих.
Ну і звичайно, коментують активно українські політики рішення уряду. Звичайно, ще побачимо такі коментарі вже наступного пленарного тижня.
Але, отже, вартість побутового споживання збільшилася удвічі, переконує Юлія Тимошенко. Фактично, уряд зрівняв вартість палив для пересічних громадян та для промислових підприємств. Та сама ситуація і з водою, і з опалюванням. За словами політика, це такий травневий подарунок від пана Гройсмана. Слухаємо.
Ціна на український газ, як ви пам'ятаєте, якщо можна його крупніше показати, щоб було видно, була 7188 гривень за тисячу кубічних метрів. Що оголошує Гройсман? Він говорить, що тепер наступило щастя і ціна знижена до 6879, тобто на 4,3%. Але всі та знають, що ціна 7188, вона була для тих людей, які споживають більше на рік газу, чим 1200 кубічних метрів на рік. В принципі, більша частина людей в Україні споживає до 1200 кубічних метрів на рік газу. І тому ціна для людей була, для більшості, от якщо ви побачите, 3600 гривень за тисячу кубічних метрів. Що вони зробили? Вони для тих, хто дуже багато споживає газу, трошки знизили цю ціну на 4%, а для всіх людей, які мали реальну ціну 3600, а це була така пільгова ціна, вони підняли майже вдвічі. Тобто цей газ, що на конфорці зараз, і той, що в колонці, та? Тобто це називається побутове споживання, збільшилася ціна вдвічі. Це перша частина проблематики. Друга частина проблематики – це той газ, який йде на опалення, тобто на тепло в оселях і на гарячу воду. Це 33-й слайд, і я хочу, щоб ви також подивилися, що там відбулося. Значить, 33-й слайд, ви бачите, що для всіх без виключення в країні ціна на газ для опалення, для тепла в домі і для гарячої води була 2944 гривні за тисячу кубічних метрів.
Можете сюди так само.
Зараз її поставили 6879, тобто в 2,3 рази. Це означає, що для всіх людей в Україні ціна на тепло в оселях і на гарячу воду збільшиться в 2,3 рази, починаючи з 1 травня. Це такий травневий подарунок на Пасху від пана Гройсмана.
Це була Юлія Тимошенко. Ну, газова тема – це її тема. Тут у мене таке до вас питання у цьому контексті. Це одне із перших рішень новоспеченого Кабінету міністрів. Мало того, Кабмін перевиконав навіть те, чого від нас вимагали у МВФ. Враховуючи, що і так не дуже високі рейтинги зараз у президентської сили, як би ви могли оцінити, ну, далекоглядність і чому саме так вирішили вчинити в уряді Гройсмана, не побоялися такого непопулярного рішення?
Ну, не думаю. Ну, це така.
І як ви думаєте, все ж таки, от враховуючи все, що ви сказали, Соціальне напруження, яке зростає в Україні. Колись, ми пам'ятаємо, Майдан розпочався з того, що Янукович не підписав асоціацію з Євросоюзом. Тут ми бачимо все більше і більше факторів, якими люди не задоволені. Які можуть бути результати, враховуючи, що у нас політична ситуація дуже хитка і є сили, які би хотіли ще більше її розхитати? Чи не стане це рішення Кабміну, ну, таким все ж таки переломним у питанні, чи бути вже позачерговим вибором, чи бути цій владі при владі і так далі?
Ну, можливо, це і може це стати таким, починати ланцюгову реакцію. Поки що, ну, повинні розуміти, що, по-перше, нічого вони не перевиконують вимоги МВФ. Вони просто, у МВФ є, я ще раз говорю, МВФ не просить піднімати ціни на газ. Він просить наступне: будь ласка, збалансуйте свій бюджет. Ось що вони просять. А збалансувати бюджет можна різними способами. Перше, припинити красти на митниці, припинити красти на підприємствах, припинити красти в інших речах і так далі. Наступним питанням це просто за рахунок зубожіння населення. От вони зробили наступне. Вони за рахунок зубожіння населення фактично вирішують питання дефіциту бюджету. Тобто давайте не будемо, нічого вони там не перевиконують. МВФ про достатньо прості вимоги ставить. Там менше красти треба. Вони не хочуть менше красти, вони просто за рахунок людей хочуть збалансувати бюджет, як вони вважають. А що стосується, чому зараз, ну вони думають, що зараз воно прийде, це обговорять, і потім воно якось вже уляжеться, якось економіка відреагує на це, вони зможуть там щось вирулити і знайти можливості якось це владнати. Але я тут бачу наступне. Вони все ж таки впевнені, не виключаю, що все ж таки провладня коаліція розуміє, що все ж таки вибори, скоріш за все, будуть. І тому фактично збільшення ціни на газ – це вже накопичення грошей на наступні вибори. От і все. От я бачу такий достатньо цинічний крок, тому що вони розуміють, що акумулювати зараз максимальну кількість грошей, в тому числі тому, що облгази у нас фактично належить приватним особам, і теплова енергетика нас належить фактично приватним особам.
Дуже просто.
А те, що люди будуть страждати, страждати будуть люди ж не тільки через ціну на житлово-комунальні послуги, як там наш шановний віце-прем'єр там розповідав, що він або кривить душою, там, да, або він не розповідає наступне, а інфляція буде підніматися, так? Люди ще будуть біднішими, бо це зараз буде закладатися і в ціни в бізнес, і буде закладатися в ціни продукти, і це буде закладатися скрізь. Тобто люди будуть ще бідніші. Тобто в даному випадку зубожіння населення вже просто до критичної межі буде.